Ваші серця разом билися, щоб ваші душі спільно відчували, щоб ваші думки були завжди єдиними, щоб ваші вуха спільно вслухалися в тишу, в радісний щебет дітей і мудре слово батьків, щоб ваші очі вдивлялися в себе і завжди ви були однією сім'єю, і щоб завжди ви просила в Бога благословення для себе, для ваших дітей і внуків. Ми надіємося, що це все буде у вашому житті.
Там, де зорі падали з неба, я в долоні збирала тобі. Знаєш, цього робити не треба, все одно ти будеш мій, ти мій. Мені так хочеться повірити. Свій біль, що в серці по землі розвіяти. Ти мій, я люблю і не тримаю, я душею відчуваю, назавжди будеш ти мій. Дихаю, живу тобою я, мій. Я люблю і не тримаю, я душею відчуваю, назавжди будеш ти мій, будеш ти мій.